Привіт усім! Мене звати Мік і це PlayCraft. Сервер, на якому ми граємо з ютуберами, моїми друзями і все таке. Отже, сьогодні чим я хотів зайнятися, що я хотів показати. Тут стоїть у мене невеличкий X-Ray девайс. І якщо стрибнути в нього, то можна побачити, що он там внизу. Я приближую за допомогою моду Optifine, що он там внизу є кімнатка темна і спавнер видно. Ось він прямо там, де мій вказівник. Ось, і давайте зараз туди спустимося. Тільки відкриємо ось цю річ. Опа. Ось ця кімнатка, на якій стоїть табличка з надписом спавнер. <laughs> Я написав, щоб всі знали. До речі, в неї трошки цікаво попадати, це треба робити ось так. Оп. І можна стрибати звідси вже. Оп. Все нормально. Тут трохи у мене темно, але... Але ось воно. Давайте спочатку застрибнемо сюди. А також збавимо трохи звуки. Отже, ось тут темна ця кімната за дисплеєм, ось цим склом. До речі, я так і не знаю, чого це скло без перетинок. Чи це є зміна така в грі, чи це, можливо, якийсь глюк. Бо я бачу відео Падона, в нього так само було. От. Вон там кімнатка, власне, стандартний набір, цей спаунер, під ним викопано, там все як, все як стандартно. Ось, але у мене вони вбиваються трохи інакшим чином. Отже, вони падають звідти сюди, течія їх відносить ось цю кімнату. Ось, вони мене не можуть бачити, вони просто пролагують, і насправді вони всередині. Це глюки самого, самої гри Майнкрафту, недоробки. Ось. Отже, як ви знаєте, скелетів можна скидати, а я вирішив зробити це інакшим чином. Я вирішив їх розчавлювати поршнями. Отже, давайте ми це зробимо. Я бачу, пачка скелетів вже ось тут є. Також е, на цих табличках повинно бути надпис Kill, тобто вбивай. А тут надпис Push, тобто штовхай. Давайте хай ще ці двоє друзяк спустяться до нашу кімнатку, і ми їх спробуємо вбити. Поїхали. Хо-хо-хо-хо-хо. Оу є. Давай. Козел, ти мене вдарив. Так. Отож, отож. Ми стаємо сюди. Е, музика гри дивно дуже зупинилась. Підсуваємо їх сюди, до себе. І починаємо вбивати.
Оп. Оп, оп, оп. І останній помри. Все. Беру весь лут і складу його у скриню. Випала якась дурня, мені зовсім не потрібна. Стріли можна також виконати. Ось таким чином я відремонтував цей лук і закачав ці інструменти. Не дуже такі вони круті, також поновив броню собі. Ось, ось так воно. Е, так, ось це, до речі, цей унікальний дроп, який в мене випав. І, можливо, щось в печах є. Нема нічого. Ну, це не важливо. Ох, е, хочу подякувати за створення цього механізму Кузі, який допоміг мені розібратися з редстоуном. Власне, я знав, що це можливо зробити, і це тре-, потрібен годинник для цього, але я не міг розібратися, як це правильно замутити. Ось. І ці хлопці знову почали спавнитись. Ну, мені, в принципі, вигідно. Так, що тут е, є, я не знаю, чи варто це взагалі показувати і пояснювати, бо я сам толком не розумію, як це діється. Отже, механізм повинен бути такий. Ви натискаєте на кнопку, е, сигнал спрацьовує, тобто поршні відсуваються, вони мають чекати протягом певного часу і тоді відпускатися. І все це робиться завдяки ось цієї машини. Ось цих два блоки, факел репітер, факел репітер і закільцьовано. Ось, сигнал йде звідси униз, ось, в цей бік, і він йде по цих блоках до кнопки. Ось тут він йде сюди, вниз, а низом, до речі, не до кнопки, а до поршнів. Ось сюди і під механізмом з того боку він підходить до поршнів. Ось. А ця кнопка, вона причіплена згори. Е, я не знаю, мабуть, не встигну. Опа. Ось, спрацює час, таймер. І зараз механізм виключився. І тепер таймер має відключитися назад, тому бажано не, не, не натискати. Ось звідси йде е, від цієї, від цього блоку вниз на кнопку сигнал. Ось такий механізм, ось такий таймер. Він тут. Ми вирахували з Кузем приблизно скільки треба ось цих тіків і виклали тут необхідну затримку. Ось це можна підібрати самому. Ось так. Я мобів не піднімаю, не скидаю вниз, як роблять це інші, а просто розчавлюю їх. От. І тут я хотів просто закрити, щоб е, мог, можна було забрати факели, і щоб тут не могли спавнитись моби. Бо тут має бути темно, а світло попадати не повинно у ферму. Ось, тому тут ось так темненько. Давайте підемо доб'ємо ще останніх мобів. Хоча тут додалося нових, тому давайте їх розчавимо. Дехто помре, звичайно.
І вже йде знову партія. Халепа, ну нічого. Ось, також ця кнопка підсуває їх ближче, бо інколи я не можу дістати їх. А цих вже треба добити мечем. Ого, який крепкий. Також лут підсуває. Ось. Ось такі справи. Це я викидаю. А зараз ми повернемося назад додому. Нічого прокачувати не буде, мабуть. Але, мабуть, ми прокачаємо цю кирочку на перший рівень. Якщо випаде. Круто. Ну ось, я вибрався на вулицю, і тепер я маю ще деяку цікаву не інформацію, але е, зображення. Так, зображення. <laughs> Ландшафт. Чи як це назвати? Отже, ось це моя гора, мої гори. Ось тут я тусуюся, от дерево моє епічне виросло таке. От, а з цього боку я маю дещо цікаве. Давайте спробуємо сюди дострибнути. Ось моя, мій паркан із кактусів. Ох. Так, як же це тут вистрибнути так, щоб не заспойлерити нічого. Якось ось так, а потім сюди, а потім сюди, а потім сюди. А тут. А тут немає як вистрибовувати. Треба, значить, накопати піску. Ось так. Оп, оп, це робиться. Ось. Моє ліжко. До речі, ці довбані таблички постійно пропадають. Тому треба з ними покінчити і нарешті зробити рамки. Ось, але поки що не про них. Ось тут я роблю свій оазис посеред пустелі. Ося, ося, ося. <laughs> Уся ця ділянка була пустою, порожньою. Тут був пісок, я взяв всю землю, яка в мене була, і виклав тут. Також вклав траву, у мене була кирка на шовковий дотик колись, вона вже зламалася. Тут я зробив невеличкий такий фонтанчик, водоспадик і озеро. Також ці всі дерева тут ростуть. З того боку е- кактуси. Я не знаю, можливо, я потім буду продовжувати цю стіну, поки що залишу так, як є. До речі, це дерево. Щось не пам'ятаю, що воно в мене було. До речі, якщо тут стрибнути, то ти зазвичай не помираєш. Так. Ось воно. Не знаю, доволі круте місце. Тут я пододавав ліан, тут вони ростуть по чуть-чуть. Не дуже так вони ростуть. Ось. Трава, факели. Звичайно, було б ідеально освітлити цю ділянку гарбузами, але в мене їх ще немає поки що.
Тому я не буду освітлювати її гарбузами. Ось. А що я буду робити зараз? Зараз я піду і знайду корову і приведу її до себе в село, бо, як виявилось, мої, м-, моя... Е, в мене були там корови, але зараз їх немає. Вони десь зникли. Тобто одна тільки залишилася, але ж ви знаєте, з одної корови толку не буде, треба дві. Ось, щоб вони могли розмножитись. Тому я зараз візьму зерно. Тут, до речі, в мене є таємний прохід. Сюди, а потім сюди, і можна вилазити сюди. Ось такі пироги. Так. Ender chest, нічого цікавого, мені потрібна пшениця. І вгадайте, в якій вона скрині. Тут у мене дерево, тут інструменти. Е, нічого особливого. Різне дрантя. Пшениця є. Так, а болото я бачу в тім боці. Тому якось ось так це треба зробити. І опа! Воу! Мені подобаються такі стрибки. Просто зазвичай корови тусуються на болоті. Я не знаю, для чого я несу з собою на півблоки. Візьмемо також ножиці, можливо, щось ліан там накопати. Не накопати, а на... Оу, вау! Це був якийсь глюк, мабуть. Нарізати так. Отже, десь тут повинні бути корови. Я знаю, що тут виникають проблеми на цьому сервері із коровами. Падон не міг дуже довго знайти їх. <laughs> Ось. А я вже знайшов свою корову. Чи цікаво, чи вона буде плисти? Ну, вона повинна плисти по-любому. Так незручно без перлинок. Я б зараз кинув і вже перелетів. До речі, у мене тут обладунки, ну як, не дуже круті, але зброя непогана. Я вже можу йти на е, дракона і вже пропонував доку. І, можливо, я думаю, коли решта народу наберуть хоча б елементарні обладунки і прокачані інструменти, то можна буде йти з ними на дракона. А також на візера, бо док знайшов три черепа, він казав в своєму відео. Ну, не будемо паритися з тією коровою, візьмемо цю, а також візьмемо ліану. Щоб ще досадити у своєму райському куточку, який не дуже такий райський, але ось, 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 я думаю, о, це мені підходить. Так, і здається, я був в цьому болоті, воно таке невеличке і немає тут у ньому хатинки відьминої. Так, якось е, треба Якось треба глянути там, по-любому. Ну окей, я гляну там. І повернусь. Отже, отже, я зараз в деякому цікавому місці, де знаходиться могила Падона. <laughs> Ха-ха-ха. І Падону з почином я дещо залишив знову. <laughs> Так. <clears throat> Десь зомбі кричав, шумів. Справа в тому, що я йшов і випадково побачив оці всі місцини падонівські. Падонські. <laughs> Парандо... Парадоксальні. Я знаю, до речі, у Падона є теж корова. Але все-таки я спробую е, повернутися назад і свої корови знайти. Ось, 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 ось. Аби я тільки знав, який бік мені йти. Е, ха-ха-ха. В одній з гір я знайшов данжен зомбі. Теж цікава така знахідка. <laughs> І... І, і, і... О! Йой. Е, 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 куди ж ти? Отже, я все-таки вирішив, що вигідніше мені буде піти на спаун, замість того, щоб шукати цей е, вихід назад. Привітаємось з ріфлом. О, але не будемо казати, що ми записуємо, бо зараз буде кидати ссылку свою посилання. <laughs> Або не буде, я не знаю. От я, наприклад, кидаю, коли хтось щось е- кидає. Ой. Що я казав? Ага. Я от, наприклад, завжди кидаю, коли хтось записує. <laughs> От. Та, ти не, ти не заважаєш. У нас оце, коли хтось заходить і... Е, і щось пише, то це, знаєте, так. Нічого такого. Нічого страшного. Боже, тут таке вже робиться. Давно тут не був. Доктор Юта. Мік. Добудувати би оцю шняшку. А, добудуємо, щоб було все круто. А, нема верстаку, тоді не добудуємо. До речі, от туди до ріфла, мабуть. Хоча я... М А, давайте глянемо, що там в нього. Давайте глянемо, що там в нього. Е, <laughs> Так. Десь там в нього хата була. В тому боці. До речі, можливо, він переїхав, бо щось я не бачу тієї хати.
Е, Боже, як тут страшно. Ага, ось воно. Відвали. М, правильно. О! Хата ріфла. <laughs> Такс. Може, в нього є корови? Що це за табличка? А, ріфл, нічого собі. А тут? Так, йди в баню. Е, щось не видно, що він був вдома. Не дуже видно. Ну, окей. Ось така хатина Ріфла. Я надіюся, я нічого не заспойлерив. Ріфл сам на своєму відео е, покаже. Ну, а я додому. О, спеціально включив цей е, запис для того, щоб оцю класну музику <laughs> послухати і вам показати. Давно вона мені не попадалась. Зазвичай, як я записую, я надіюсь, мене чути зараз. <laughs> О, зазвичай, як я записую, то я включаю музику, не знаю чому, хоча ця музика дуже крута. Вона така добра, така якась. Дуже крута, не знаю, мені подобається. Ось. Е... Як я люблю, коли оця корова так просто стає і відмовляється йти. Ну, будь ласка. О, молодець. Молодець, хороша така. Ох. Де моє село? Все, я зробив це. Я замутив дві корівки, вони замутили третю. І тепер все буде добре, тепер буде щастя в нашій сім'ї, благополуччя, і в нас нарешті є. Е, шкіра. Це я повбивав корів ще там, коли ходив. От, бо тут у мене тільки три корови, там ще нема кого вбивати. І нарешті я зможу зробити собі е, рамки. Рамки. І бачити вже, що у мене де стоїть, бо я вже задовбався. До речі, у мене тут є зілля якесь файне. О, але це таке. Я вже задовбався тискати на скрині і постійно залагує оця табличка, і ніколи на них не видно, що написано. До речі, зараз видно, а коли мені треба, не видно. От халепа, постійно не щастить. Так, я навіть не знаю, скільки це треба дошок, але я думаю, що це треба дуже багато. Мені потрібно скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім е, цих Табличок, і в мене тут палок дуже мало. Е, ну, давайте спробуємо хоч пару зробити. Так, так, і, ну, чотири буде, це точно. Шкіра. Так, і не вистачає халепка. Е, чотири. Ще треба чуть-чуть. Я знаю, що в мене є сокира. Дуже класна. Tools. Ось тут. Я піду і буду рубати дерева. Ну що ж, якщо вже я ось цим займаюся, то давайте я зараз вам покажу деяку класну річ. Мабуть, небагато хто знає метод, яким вирощується ось таке дерево. Ось таке велике. Якщо чесно, зараз в мене є такий дебільний сумнів. Я трохи сумніваюся щодо того, чи я це взагалі показував раніше. Бо якщо це я вже показував, то це буде тупо. <laughs> Тоді не дивіться. Отже, ставите тут дерево, біля нього можна зробити стовбець вгору, але ефективніше буде робити ось так. Отже, приблизно п'ять-шість блоків, скільки вам треба в висоту. Потім сюди тикаєте факели. Оп. Тобто отак, напроти дерева. Берете купу муки, ну, муки треба багато, так. І починаєте спамити. Отак, опа! І ана тобі. Хіба не круто? Справа в тому, що я вже дуже багато своїх дерев конвертував отакі дерева. А рубати їх я ж не буду, вони, дивіться, які класні. Тому у мене вже майже нема що рубати. Це два дерева, які залишились ось тут, тільки одне. І ось те інше ще не виросло. Ось, але поки що мені вистачить і цих двох. О, сила. <laughs> Є саджанці. Круто. Так, е, можливо, виросте зараз щось круте. Ні, ну то добре. І тут ана тобі. Ну все, ми можемо робити свою е, цю штуку. До речі, тут я так подумав, мені е, тут мостик би не завадив. Ну що ж, давайте зробимо рамочку, також зробимо мостик там і все на сьогодні. Е, дерево. Я взагалі-то не знаю, скільки їх треба, і я взагалі-то не знаю, куди я виклав сюди шкіру. Не це. Ось вона, мені чотири треба тільки. Так, верстачок. Не знаю, скільки там треба, зробимо багато. Цього, мабуть, теж не вистачить. Халепа, дідько. А ні, якраз. Якраз. Все, чіпляємо рамочки. Мені цікаво, чи вчіпиться ось так дві. Чіпляється, супер. Бо я дуже хвилювався, чи, чи вчіпиться. Е, ось так. В майбутньому тут також можна буде приліпити. Ось ця сторона символізуватиме ось цю скриню, а ця середню. Отож, рослини у нас з цього боку. Значить, тут будуть рослини, і я хочу взяти ось е, деяку річ. Так, в мене є ось це. Давайте стрибнемо, але потім, блін, вилазити нагору, я так не хочу.
Хочу взяти ось ту траву. Ну добре, давайте поки що тимчасово вчіпимо ліани, які символізуватимуть у нас рослини. Де це рослини? Де це рослини? Тут, тут. Чіпимо ліани сюди. Оп. А тут у нас різне. Різне у мене буде позначатися ем, ниткою, мабуть. Або, так, нитка. О, це різне буде. Так, ось тут у мене інструменти. Інструменти позначатимуться. Давайте. Все-таки, якщо це інструменти, то потрібно замутити лопату, правда? О, я думаю, кам'яна піде. Так, е, щоб не тратити шмат заліза. І сюди її. Можливо, у мене потім буде скриня, в якій буде зброя. Можливо, ось ця вона буде. Тут у мене відра. І ще одна галіма кирка. Ось тут в мене дерево. Дерево я позначу палкою. Бо коли втикати сюди блок, то блок випирає. Ось так, тупо, мені не подобається. Тому я е, позначу тут палкою. Ось. Дерево. Не дуже. Якось так воно символізує все це. Може, все-таки прийдеться блок вкласти. Ну, поки що, нехай буде так. Отже, ну дивіться, я гляну і зразу видно, що це дерево. Видно. Не дуже видно. Халепа. Окей, замутим блок. Хай вже буде. Можливо, навіть е, колоду. О! Ось так хай буде. Колода. Добре, хай буде о, орс, тобто руди, руди. Е, ну, давайте залізо, такий, знаєте, найпоширеніший, найпоширеніша руда, метал. А з цього боку різне, значить ми вкладемо сюди нитку. Бачите, нитка у мене є і тут, і там. Опа. Е, їжу ми позначимо як е, хліб. Хлібом їжа. Стандартна їжа. І е, блоки. Блоки ми позначимо коблстоуном отаким. Або, можливо, можна було і землю взяти. Так, в перспективі це теж будуть блоки. До речі, скрині з блоками я не знаю. Тут, мабуть, придеться якось ще отут покласти скриню, потім отут, і може ще одну якось так, чи ще як. Чи просто сортувати їх я не дуже хочу, я не люблю це робити. <laughs> О, і от не знаю, чи нормально буде місце зробити з цього блоку, бо піску копати мені неохота. Ліньки. Тут що є? Ой. Нічого цікавого. Давайте зробимо цей мостик звідси. Також, можливо, в майбутньому він буде пере... Я надіюсь, це не впаде. Перебудований, чи як це сказати. Ось. Так це робиться. Звідси можна зробити ось так. Також тут можна факел покласти. А тепер напряму з'єднати, чи як? Як ви гадаєте, нормально буде?
Е- Покидьок малий. Так. Ну, звичайно, з пісковику це було б краще, бо це якось тупо. От халепа. Ага, сюди я не зможу поставити, тому що тут вже стоїть блок. Ось, але з пісковичку було б круто. Ось, тепер я зможу робити ось так. Е, сюди не ставиться факел, ну нічого. Отут порубав дерева, наприклад, взяв дерево, зрубав його повністю. Зрубав його повністю, потім сюди, і я тут. Ось тут є. Ось це і все на сьогодні. Це був такий PlayCraft, я надіюсь, вам сподобалось. Опа! Я піду поки що, можливо, прокачаюся трохи на своїй фермі. Я надіюсь, вам було цікаво і все таке. І дякую за увагу, і бувайте, і зустрінемось скоро. Ось такі справи.